Сергій Щербина, журналіст, наш колега, є гостем цієї частини інформаційного марафону на Еспресо. Вітаю вас, Сергію, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ми будемо говорити про блокаду торгівлі з окупованими територіями. Вже трохи говорили, почали з, говорити з народними депутатами, і от багато хто з народних депутатів, зокрема «Самопоміч», підтримують цю блокаду. І, власне, народні депутати від «Самопомічі» Єгор Соболєв та Семен Семенченко є одним із головних ідеологів цієї блокади. Давайте перше послухаємо Семена Семенченка, який сьогодні записав таке коротке звернення, звіт щодо цієї блокади, от коротко окреслив окремі аргументи, чому, чому блокують і що це дає. І потім прокоментуємо. Будь ласка, Семен Семенченко.
Закупается уголь с шахт, которые захвачены были бандитами и оккупантами еще в две тысячи четырнадцатом году и сейчас даже не зарегистрированы в Украине. Это так называемый Луганск уголь. Контролирует эти шахты один из родственников бывшего министра внутренних дел Украины Захарченко. То есть эти два товарища при полном попустительстве своих подельников из администрации Порошенко организовали замечательные закупки. Что они делают? Они закупают на шахтах Луганской области, на оккупированной территории уголь по четыреста-шестьсот гривен за тонну. сорок семь процентов вот этих закупок по выводам эс бэ у, которые содержатся в решении Северодонецкого городского суда от шестнадцатого декабря две тысячи шестнадцатого года, идут на финансирование так называемой эл эн эр через сеть конвертов, идут на закупку оружия и амуниции. А, второе. Всех практически граждан Украины, которые платят за электроэнергию, с апреля шестнадцатого года принудили платить за электроэнергию с учетом цены угля, которая используется для выработки этой электроэнергии. Это формула так называемая Роттердам плюс. То есть, для того, чтобы обеспечить нашу энергонезависимость, уголь рассчитывается, цена угля при генерации, как будто бы она закупается на Роттердамской бирже с доставкой. То есть это фактически там тысяча восемьсот гривен. У меня вопрос до Порошенко, который волает про каждого, каждый, используя каждый случай, чтобы вспомнить подплыве кача о наших хлопцах, которые гибнут на передовой. Зачем все эти усилия, если просто отключив уголь, по-, который поставляется на Счастьинскую ТЭЦ из России, просто перекрыв поставки с оккупированной территории, фактически агрессор поставит нас на колени. На кого вы работаете, Порошенко?
Ну, такі аргументи від Семена Семенченка, який там знаходиться на місці. Я так розумію, кілька днів тому він був в Бахмуті, можливо, зараз далі там а, перебуває. А, що скажете, Сергію, от як вам, як вам ці аргументи, тому що є позиція, що це чисто піар-акція, так? В яких інтересах відбувається, в чиїх інтересах ця блокада? І що ви думаєте взагалі про її учасників і мотиви?
Не могу понять ряд вещей. Семен Семенченко говорит там правильные слова в некоторые, да, и, ну, которые не, не лишены здравого смысла. То, что происходит торговля с оккупированными территориями, это сто процентов. То, что идут поставки угля как на частное предприятие теплоэлектростанции там, Рината Ахметова, так и на государственное, это правда. То, что Министерство энергетики говорит о том, что без этого угля мы не можем, это тоже правда. А у меня только один вопрос. Почему те люди, которые сейчас занимаются блокадой, занимаются только углем? Ведь уголь — это не единственный товар, который ездит туда и обратно через линию разграничения.
А вони займаються тільки вугіллям, так?
Ну, говорят они, во всяком случае, только об угле.
Вони коли починали цю блокаду, вони вийшли на прес-конференцію і казали, що вони будуть також поставки ліків, товарів і всього іншого. Тобто, можливо, це ж тільки початок, перший етап.
Я прошу прощения. А сигареты фабрики Хамадей из Донецкой области, которые идут
Так, так. От вони про це, про цигарки вони теж говорили, так.
транзитом через территорию Ukraine, в Закарпатье, оттуда поставляются в Венгрию и в Словакию.
Угу.
И это бизнес, я уже даже не знаю, на чем больше зарабатывают, на угле или на сигаретах, потому что есть, есть простой маркер: если пачка самых дорогих сигарет в Ukraine стоит один евро, то сигареты в Евросоюзе, в Западной Европе стоят семь евро.
Угу. Так.
шесть евро — это разница с самыми дорогими, а сколько стоит контрафактная, там их себестоимость, там три гривны пачка условно.
Так.
Поэтому это бизнес с бешеной рентабельностью. Это не идет речь о наркотрафике, о оружии, о ювелирных изделиях завода «Агат», который находится на оккупированных территориях, тоже работают, но вот люди занимаются углем. То есть, на самом деле, для того, чтобы понять мотивы этой блокады, нужно предметно разобраться. Вот блокируется несколько железнодорожных веток. Какие, э, на какие станции идет уголь по этим железнодорожным веткам. И с, мы так просто ответ на этот вопрос не узнаем, потому что это серая зона. Об этом знают только там специализированные силовые службы, которые призваны этот вопрос контролировать хотя бы. То есть, грубо говоря, наверное, ответ на этот вопрос знают в эс бэ у. И тогда мы поймем, кому это выгодно.
Угу.
То есть, если происходит блокада поставок на государственные ТЭЦ, то, скорее всего, что это противопрезидентская история.
Давайте. Угу. Угу.
Если происходит блокада поставок на частные ТЭЦ, то это, скорее всего, кто-то делает против Рината Ахметова.
Давайте долучимо до розмови Сергія Акімовича, начальника штабу блокади з окупантами, і поставимо йому ці запитання. Сергію, доброго вечора, вітаю вас.
Добрий вечір, вітаю.
Сергію, дивіться, в мене Сергій Щербина, журналіст, в, в ефірі. І от, власне, він, запитання перше щодо мотивів блокади, в нього є таке. Чи, чи правильно ми розуміємо, що, блок, що ви блокуєте тільки, тільки торгівлю вугіллям? Це перше питання.
Це неправда, це, це фейк, тому що ми блокуємо взагалі всю торгівлю, всі перевезення. Тобто немає вибору вугілля і що іншого. Я хочу нагадати всім, що з дев'яноста семи тисяч дозволів на оптову поставку з території окупованої і на територію окуповану лише чотири тисячі дозволів стосуються вугілля. Все інше – це інші різноманітні товари, в тому числі і прямого військового призначення.
Зрозуміло, зрозуміло. А скажіть, тобто, але чому ми бачимо тільки результати, тобто ми бачимо ці вагони із вугіллям, тобто ви маєте якісь результати і щодо, щодо зупинених товарів не вугілля, та? Тобто ви маєте і по цигарках, наприклад, ми тільки що говорили про цигарки.
Шановні, на сайті ес бе у ще тиждень тому назад були всі, весь, весь перелік дозволів для торговлі з, з окупантами. На жаль, він зараз пропав, але в нас є копії, які ми зняли. І вся інформація там повністю говориться про торгівлю всіх видів товарів, а не лише вугілля.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які, е, які наслідки? От е, ваш штаб блокади торгівлі з окупантами розмістив сьогодні на сторінці, що у Мінську Росія заявила про умови виведення військ, і одна з них – припинити торгівельну блокаду з окупованими територіями. Е, який мотив? Що ви про це скажете?
Раз турбує нашого окупанта Росію, значить ми все, ми все правильно зробимо. Якщо їх турбує це, ми на правильному шляху.
Скажіть, Сергію, ще таке. От глава Міністерства палива і енергетики Ігор Насалик, він каже, і абсолютно справедливо, на мій погляд, що, власне, держава наша залежить від цього вугілля, що країна має більше двох мільйонів тонн запасу вугілля і що ми будемо потребувати цього вугілля. Що ви скажете на цей аргумент Ігоря Насалика?
Настали і як весь уряд України брехуни. Вони підняли ціну на електроенергію для населення В тариф якої було включено вартість вугілля по формулі Роттердам плюс. А насправді вони купляють за шістсот гривень з окупованої території і різницю крадуть. А за все це сплачуємо ми, українці. Тому в мене тільки одне: Насалик з такими заявами повинен піти у відставку.
Зрозуміло, але це не означає, що вугілля досить. Тобто я вас прошу прокоментувати те, що ваша блокада може, може власне, призвести до того, що буде дефіцит вугілля в зимовий час.
Шановні журналісти, на території України підконтрольній куча шахт, куча іншого вугілля, а не лише вугілля, яке знаходиться на окупованій території. Так, потрібно переводити е, ТЕЦи на інше пальне, це потрібно час і гроші. Але це все за три роки повинні були зробити наші владні, всі чиновники. Ті три роки нічого не робили, тільки наживалися на цьому вугіллі. А сьогодні ви намагаєтеся всьому звинуватити нас, прикрити свою бездіяльність, свою продажну торгівлю, прикриває зараз нашими справами. Це, це несправедливо, нечесно.
Зрозуміло, дякую. Дякую, Сергію. Сергій Якимович, начальник штабу блокади з окупованими територіями, був з нами на зв'язку. Сергій Щербина, журналіст, лишається в мене в студії. Сергій, ну як вам цей аргумент? Насправді, цей аргумент, про який говорить Сергій Якимович, що могли перевести за три роки теплоелектростанції на іншу марку вугілля, яке є там на Волині, на Західній Україні, і не зробили цього. Вам це про щось говорить? Тобто це можливо було технологічно, чи от взагалі як?
М, Это не так просто на самом деле, это стоит действительно бешеных денег. То есть э, эти станции были запроектированы под уголь из Донбасса.
Угу.
Это правда. То есть ввиду того, что строили их при глубоком Советском Союзе, то их проектировали исходя из тогдашних реалий.
Угу. Угу.
А тогдашние реалии говорили о том, что вот уголь, вот доставка тут, логистическое плечо в масштабах бывшего Союза, это фактически ничего. И, соответственно, его под это дело проектировали. Но перевести их за три года, мне кажется, было бы очень сложно. Но даже не в этом дело, это скорее очень дорого. То есть это действительно стоит очень дорого. Это нужны там новые котлы, новые агрегаты, возможно, даже новая технология. И я не думаю, что компании там Центрэнерго либо Донбассэнерго были бы в состоянии это сделать.
Ну, кажуть, кажуть про те, що там тільки за один квартал.
Это, простите, Мирослав, это не отменяет совершенно того, что есть очень много-много обоснованных подозрений в коррупции там на том же Донбассэнерго или на Центрэнерго.
Угу, угу.
Это абсолютно не отменяет этого. То есть, ну, это, да, это сложный процесс.
Ем, дивіться, я ще хочу вас запитати таке. Ми не раз вже останні дні говорили про те, що з народними депутатами, з експертами про те, що закон про окуповані території вирішив би ці проблеми, і що є така думка, що якщо би ці території визнані були окупованими, то це би до великої міри припинило оце от і контрабанду, і, і, тобто там є законне і незаконне ніби, так, напівзаконне, сіре якесь, да, переміщення товарів, та, та.
Оно все серое.
Е, і що, мовляв, от е, в мене були тут народні депутати від Б П П і від «Самопомочі», вони кажуть, що саме тому не приймається закон про окуповані території, тому що обмін, торгівля товарами, там йдеться про мільярди, десятки мільярдів доларів на рік. Тобто ви згодні, що це єдина причина є?
Ну, конечно, во-первых, эм, нужно понять простую вещь. <clears throat> Контрабанда — это слово очень условное в данной ситуации. Там границы нет. Ну, ведь на самом деле, с точки зрения закона, нету государственной границы, нету никаких пошлин.
Угу, угу. Так.
Украинская власть не говорит о том, что эти территории — это какие-то другие территории.
Так.
Фактически, согласно действующему законодательству, это такие же районы, как, не знаю, как в Закарпатье. Да? То есть они мало чем отличаются. И эта серая зона позволяет действительно делать миллиардные деньги. Это правда. То есть я, честно говоря, далек от мысли, что украинская власть пойдет на то, чтобы прервать полностью все взаимоотношения с оккупированными территориями, признать их по закону оккупированными территориями, возвести, условно говоря, там стену, обложить это дело противотанковыми минами и сидеть ждать. Я думаю, что так не будет. Потому что на конкретные люди на этой истории делают конкретные деньги, это правда.
І чи пов'язано з, от пов'язана позиція Вадима Черниша, міністра окупованих територій, який говорить про те, що ці території, він наголошує, що це не окуповані території, а саме фіто, території під ефективним контролем Російської Федерації. Чи пов'язані оці заяви і ця позиція з тим, про що ми говоримо, саме заробітками?
Смотрите, Вадим Черныш, если мне не изменяет память, достаточно тесно связан с персоной Александра Третьякова, одного из влиятельных членов блока Петра Порошенко. Поэтому, ну, Вадим Черныш будет действовать в фарватере президентской ветви власти.
А, ну, але ми з вами зараз говоримо про те, що це ж не тільки, тобто, ну, ті люди, які при владі, вони ж розуміють, що йдеться не тільки про отримання баришів, так, йдеться про позицію е, України на міжнародному полі, так, як ми трактуємо цю територію, так, від цього залежить і міжнародна оцінка подій.
А вот, вот мне кажется, мне кажется, что они потеряли...
Невже вони, невже для них оці бариші важливіші?
Понимаете, когда очень долго пытаться играть на там восемнадцати игральных досках, ты начинаешь забывать уже партии. То есть я уверен, что украинская власть там ведет одну международную политику, другую внутреннюю политику, третью политику в отношении этих территорий, четвертую политику в отношении серой зоны. По-моему, украинская власть уже запуталась. Она уже запуталась между тем, что мы тут делаем, тут мы торгуем, тут мы не торгуем, тут у нас Минские соглашения, тут у нас не Минские соглашения, тут у нас Трамп, тут у нас Путин, еще что-нибудь. То есть мне кажется, что эта ситуация уже так, ну, слабо контролируема, честно говоря.
Угу. І чим, і яка перспектива, на вашу думку?
Ну, перспектива, перспектива, перспектива грустная.
Тобто,
Перспектива грустная, я не могу, я не понимаю, как вообще эту ситуацию, честно говоря, можно решить, если э, упорно избегать принятия любого решения. Мы в течение очень долгого времени избегаем принятия любого решения. То есть мы тянем время, а время уже давно играет против нас. То есть стратегия тянуть время, она годилась для две тысячи четырнадцатого года.
Да, это было хорошо и правильно. То есть, когда мы, э, ну, были в том состоянии, что, условно говоря, там танковый удар в сторону Киева фактически нас бы опрокинул, и у нас бы не стало государства. А, но это так нельзя все время. То есть нужно принимать какое-то решение. То есть либо идти по молдавскому пути, как с Приднестровьем, либо и, ну, иначе мы окажемся в ситуации Азербайджана с Нагорным Карабахом, но только проблема в том, что у нас только нефти нет.
Ну да, перспектива, це, перспектива прийняття закону про окуповані території нульова, ви вважаєте?
Я не вижу. Я не вижу, потому что это, а, ставит под угрозу, ну, э, это выбивает фактически аргументы о Минских соглашениях. Если у нас есть э, закон об оккупированных территориях, ну, о Минских соглашениях говорить глупо. О чем мы говорим?
Да, да, да.
А второе, это да, это деньги на серой линии, это тоже да. А помимо этого, ни для кого не секрет, что происходит вечная дискуссия на тему досрочных парламентских выборов. В случае реинтеграции Донбасса, ну, мы получаем плюс три с половиной миллиона населения. И вот теперь представляете эту гонку, которая начнется за эти голоса.
Да. Сергій Щербина, журналіст, був моїм гостем. Дякую Сергію.